Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми знову залетіли в СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС, тому що все-таки оцей ось режимчик дуже мені подобається. <laughs> І першим ділом, от просто я зайшов і бачу, що в мене ще чотири хвилини буде доступний Lucky Boost, тому я хотів би напродавати оцих всяких приколюх, які мені понападали в попередній серії, і все-таки трошечки-трошечки знову відкрити ті нові крейти, які вийшли в честь першоквітневої обнови. Отако залишу тільки одного такого кента. Бемц, маю дві з половиною тисячі. Ну, хоч щось. Пішли прямо зараз відкривати тако зразу десять штук. Бемц. І я відкрив не то, що мені треба. <laughs> Це повний жесть, це повний жесть. Чекай, а, Mythic Jester Crate мені треба. Так, я маю ще три хвилини, треба срочно щось продати. О, у мене тут рарок цих. Ой-ой-ой-ой-ой. Скільки вони коштують? двісті двадцять п'ять. О, хватає. А ну, summon десять, бемц. Ні, мені все рарки повипадало. Та ну ти гониш. Ще три хвилини маю. А ну давай отако оцих рарок понапродаєм, бо в мене їх, чесно кажучи, просто купа. <laughs> О, отако, дійшов, дійшов до кінця. Давай зараз поди... зараз подивимося, скільки сто дев'яносто чотири юніта на чотири вісімсот. <laughs> Ти тільки вдумайся, ось ще один. Бамц. О, і загалом я маю майже п'ять тисяч. Ще я під бустом, давай зразу відкривати. Два епіка впало, може легендарочку таку, чисто на ход ноги, як то кажуть. Угу, да-да. Угу. <laughs> А, не маю достатньо коїнів. Жесть уже? Ай-яй-яй, уже залишилось менше хвилини до кінця. Біда, халепа, треба швидше то все робить, бо можуть бути певні проблеми. Маю двісті. Давай ще разочок відкрию, десяточку, таку бамц. І нічого не виб'ю. А ну, може ще разочок, давай, summon один. Epic. О, да. Що таке не щастить і як з ним боротись? <laughs> Ну, принаймні я старався. Я старався. Не знаю, як так, от просто я наоткривав їх уже більше, чим я на п'ятдесят тисяч. Ти представляєш це собі? І ні одної легендарочки не вибив. Ну, це прикол. Давай тоді зразу залітаємо в Огайо режимчик. І я дуже хочу вірити і дуже сильно планую те, що кожен мій рол буде якийсь крутецький юніт, щоб максимально швидко і круто пройти цей режимчик. Так, давай зразу роляємо. Що тут? А, Туркі Спікермен. І має чогось, до речі, не прогружи. Що, що з моделькою? <laughs> Що з моделькою? О, став. А що з нею? О, прогрузився. Ну все, нормально. Так, інженер, а, дрільмен. Ш... А він, він, він звуки індюка видає, ти прикинь. <laughs> Я не знав.
Яка жесть! Конкретний шок. Мені треба щось, що дає гроші. Хоча б щось. Кіллер, це байда, не надо, погане, не треба. Ді джей ті ві Man, звісно, штука класна. Але мені потрібен... М-м, може якийсь Санта або вчений. О, Санта випав, хорошо. Бемц. Маю сто сорок доларів, мені того не вистачає. Не вистачає. А, ну він в цілому і так їх нормально хаває. А от з цими може бути проблема, да, я так розумію? тисяча триста, це все-таки, блін, немало. Skip. І прокачую, бемц. О, все, тепер точно проблем ніяких не буде. Правда, напевно, краще б я прокачав ось такого свого Санту, ну, уже як є. Давай ще подивимося, що тут може мені випасти. Corrupted, так, пуст, цей чел. О, до речі, шеф, це непогано. Давай шефа. А, ага, він п'ятсот коштує. Кента вирубають, йой! І цей не стане, цей дорогий. Ем, ну, з цими він справиться. В принципі, давай прокачаю подарочка. І все-таки ще будемо роляти, тому що бабки нам дуже сильно треба. Випали рози, це добре. Сіністер, така штука. М-м. Дайте когось, хто дає гроші. Мені треба гроші. Green laser. Опа, бемц. Green лазера не можна не ставити. Green laser просто штука така потужна, що це, ну, я тобі просто словами не передам. Насправді, підкачати його було б добре. За двісті п'ятдесят, але мені поки що не... О, все, є гроші, бемц. Все, супер. Тільки оцей кент проходить. Оце погано. Інженер. А я, напевно, його поки не зможу поставити. В мене не хватає грошей. Якщо нажму skip, тепер повинно, да? Да. Яка машинка виїхала? На п'ятсот хп. Ну, прикольно, прикольно. Можна зразу її прокачати. Чому б і ні? Так. Сігма Титан випав, до речі, ну непогано. Але мені б штуку на гроші було б вообще файно. Можна ліпрікончика, кстати, поставити. Якось би. Ну, ладно, це таке бабки, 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 бабки. Нічого на гроші не падає, диви. Абсолютно нічого. Вчений випав, оце добре. ді джей ті ві Man. По-любому треба ставити. Якось, думаю, тако. Ці машинки тут по чуть-чуть розбираються вже, да. Тут, ну, він не пройде. В цьому я в більш ніж впевнений. За шістсот... М. Нах, ух. Ну, конечно, да. Оце спасибо. Прокачав, блін, лазера. <laughs> Взяли тупо гроші, вкрали. Давай ще раз. Ну, тепер прокачався, все, файно. Мені треба гроші, насправді. А я ходжу, блін, ставлю всяких класних юнітів. Ні, класні юніти. Класні юніти, то, звісно, прикольно, но гроші також потрібні. Опа, ще один вчений. Хорошо, ставим. І можемо також ще подарочка вкачати. В цілому то прожимаємо скіпчик, тому що що нам тут боятися вже? Shield, Large ті ві, Pumpkin. Ну, Pumpkin не дуже сильно хочеться ставити, насправді. Лепрікона може сюди поставити по приколу тако. Хоча не дуже хочеться. Frost, Microwave. А, чекай, давай прокачаємо трошечки наших фармілочок, тому що зараз буде skip. А гроші втрачати не хочеться, розумієш сам, да? Ну ладно, вже давай поставимо Памкіна, все-таки нічого такого толкового нам більше й не випало. Нажимаємо skip. О, шефа можу поставити, бемц. Хорошо. І за чотириста даже прокачати. Дивись, ну в цілому, в цілому, поки що в нас, ну, справи не так і погано йдуть. Ще один Памкін випав.
А я більше не зможу поставити, да? Да. Це що таке? Це просто титан апгрейди. Хорошо. О, подаруночок. Подаруночок це теж чиназис. Тако десь якось. О, отакой втулю сюди, бемц. І сюди когось би, хто їх оце виводив із стану, якусь би, може, Repair Speaker Drone. Ну так, по прикольчику. Не хочеш, да? Ой-ой-ой. Обичний титанчик, спікермен обичний. Бані титан випав, обалдеть. Такий кент випав. Ем... Блін, медик був тільки що. Медика можна було поставити. Ну, ладно, що з... Хайпера пролистав, Дімич, що ж ти наробив? Сіністер, до речі, є. От Сіністер штука непогана. Можна даже отако десь сюди його і затулити, бемц. Але треба було все-таки ближче ставити під діджейчика, я щось не подумав. Ну, Дімич, Дімич як Дімич. Прокачуємо наші фармілочки по-любому, бо без грошей взагалі нікуди. Що по прокачці інженера? чотириста баксів. Можу собі це дозволити, давай прокачаємо, даже, мабуть, ще раз отако прокачаємо. А. Ага, я поняв. <laughs> Я, я поняв, прикольно. Ще один інженер, може, давай, давай, та давай поставлю. Чому б і ні? В цілому, о, камера, до речі, оце хорошо, це хорошо. Зразу прокачати її, щоб не було у нас проблем ніяких. Треба знайти теж якогось крутого чела. Даруночок, такий кен, шеф. Ммм, когось би серйозного хотілося б знайти. Прям дуже серйозного. Ще один грін лазер, тівімен. Ну це все не цікаво. Ще один інженер. Ладно. В цілому я б Сіністера прокачав. Отако за дві з половиною бемц. О, щоб він тако потужніший дядько став. Що в нас ще є? Подаруночки, пу-пу-пу, пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу. Якогось би, я не знаю, хайпера може дасте. <laughs> Ну, не то, щоб я там наглію сильно, звісно. Але то таке, що хотілось би, блін, і нема кого продати, дивись. Жесть. Санту б я поставив би, на Памкіна замінив би. Ну, вже, ладно, вже як є. О, Клевермен. Оце штука хороша, десь тако. М-м, сюди, напевно. Даже отако тут би я поставив його. Бам. О, щоб подарочки ставив, да? <laughs> І було в нас все супер круто. Підкачати камеру, підкачати діджейчика. Е, і хто скільки по прокачці? Це чотири, це дві тисячі сімсот там з копійками. Ммм, халепа. Треба прокачувати свої ферми, тому що буде біда. Давай таку Санту за дві, цю штуку за тисячу ще прокачаю. І в цілому далі тільки по вченим проходитись. От і все в цілому. А, чекай, в мене ще один інженер тут за двісті можна ставити, прокачати. Він лазер, джетпак. А, в мене всі юніті зайняті, йой. Давай я такого кента тоді продам на всякий, про всяк випадок, бо то, знаєш, такі, ну, штуки серйозні, звісно. Це хто? <gasps> Це Годлі. Годлі, це вже штука серйозна. Надо ставити, по-любому надо ставити. Тільки він сюди ось до не влазить. Під діджея ж хочеться поставити. Придеться отакого ставити. Мені ще не вистачає чотириста баксів якраз. Ну не біда, трошки придеться подождати, звісно. О, маю гроші. А ну, бем, тако сюди Годліка. Уф, який дядько, який дядько.
<laughs> За чотириста баксів прокачаю ще одного інженера. Тому що що? Тому що можу собі дозволити, правильно? Ну, з цим кентом, в принципі, розберуться, то не біда. дві тисячі шістсот. Ой-ой-ой, ще один діджей випив, обалдеть. Продам одну ферму і все-таки попробую зароляти Санту ТВ. Ну, мені випала роза, але хочеться Санту. Гра, дай Санту, будь ласка. Санта! Блін, вченого заскіпав. Йой, можна було б вченого ставити. Що вже зробиш? Просто для повного щастя не хватає, щоб мені випала ще раз Санта. От коли не треба, вона тобі тільки так падає. А коли треба, то фігушки. О, випав. Хорошо. Бемц. Все, ставим. Маю шість тисяч. Треба годліка прокачати тако за три. О, ти коштуєш чотири, ти також коштуєш чотири. Ну, в цілому годлік получає більший прирост, ніж Сіністер, напевно. Хоча... Хоча ні, напевно, вигодніше буде спочатку Сіністера прокачати. Хочу прокачати ще отакого дядька, тому що він буде пакуночки серйозніші ставити. По ідеї. Тому якось так. І отаку Санту на всі бабки, які маю. Інженера за шістсот. Ага, не прокачаю, поняв. Так, давай прокачувати далі отаку Санту, вообще в максимум, який можу собі просто зараз дозволити. Даже ще разочок ученого прокачав. У цілому, дивися, в нас непогано ідуть такі справи. З цими чуваками ми справляємося потихеньку. Клевермен свої ящики ставить, інженерчики своїх там теж кентів випускають. Тут вони, в принципі, непогано таки дамажать. Діджея по це підкачати, звісно. Було б дуже добре. Опа, бемц, хорошо, з'їли. Давай діджея підкачаю. Блін, все одно не достає до годліка. Ну, коли зараз ось допрокачаю за три, то пов- повинен, по ідеї, доставати. А може і ні, хто зна. Ну, блін. Не знаю. Давай за чотири ще годліка підкачаємо отако. Так, маю триста, але мені треба прокачати подаруночка. Ми просто вкрали дві тисячі! То це жесть, мене і так не так хорошо справи з фармами. <laughs> Ви що робите? Обалдеть. Так, маю тисячу чотириста. Давай я по тако інженера підкачав би і одного, і другого. Щоб такого потужніші кенти вилазили. Ой-ой-ой, тут мутант асасін диви який, да? Обалдеть. Ну, в принципі, з ним бистро розібрались. Давай ще раз такого. О, на цей раз, да, все, нормально, подаруночок прокачався, хорошо. І треба думати над тим, щоб просто когось все-таки поставити поприкольнішого чела. Зразу вже. Спікер Репейр, до речі, випав. Ну, мені то не дуже цікаво в цілому. Я б якогось крутого титана все-таки вибив. Науковець випав. Ну, поставити вже не можу. Ммм, до речі, я можу лепрекона сюди запихнути. І він ренджу цього буде збільшувати, діджея. Да. Файно, кстати, я придумав, да? І тепер Годлік під... Е... Да, він під бустером, да, все хорошо. <laughs> Я геній. Маю три тисячі п'ятсот. Що робить? Що робить, не знаю. Маю гроші, а що з ними робити, не понімаю. За півтори в цілому можна вкачати лазера, але наче й не потрібно. Давай підкачаємо, напевно, все-таки діджейчик, хоча... Чи є в тому сенс? Не знаю. Напевно, все-таки треба дозбирати і прокачати Годліка. Да. Я такі...
шість тисяч украли, ну та що ви такі за люди? Це жесть, я так збирав, я так збирав гроші, і мене просто їх украли. Хорошо, давай підробимо автоскіп. І за три я прокачаю подаруночка. Окей. Ну а що ще робити? Я не знаю. чотири чотириста маю. Ну мені того недостатньо, щоб годліка прокачати все-таки. Може зараз е, трошечки кентів порозбиваю, то в мене появляться грошики? Да, є, бамц. О, прокачався. Сюди. Зараз він там вообще випалює, це шок. Та й добре. Чотири з половиною тисячі маю. Що робити? Підкачати подаруночок. Хорошо. І в цілому пішли трошечки качнем інженерчиків. Ось до такого один за тисячу. І, блін, я хотів би і другу, звісно, вкачати, але зараз я можу дождатися просто і прокачати когось із титанів. Цей вісім і цей вісім. Ну, ну, е, блін. Ні, за вісім краще цього прокачаю, годліка. Уже маю даже дванадцять, кстати. Ну ви задовбали, ну скільки можна? Ай, це жесть. Це жесть, диви просто, який кент проходить. Їх, до речі, багато, треба виробити автоскіп, бо біда. Давай все-таки інженерчика за чотири тисячі підкачаю. Максимальний вже, йой. Потужний дядько. І ось у тебе за тисячу підкачаю, бо в цілому так-то не прикольно. Абсолютно не прикольно. А хоча, диви, збираються, хорошо. Ну, автоскіп вообще ні в якому разі не можна нажимати. Абсолютно. Можна навіть тако тебе підкачати, щоб ти і радіус давав, в цілому і дамажив більшечко. В тебе там ще той пірсінг, то ти там вообще валиш конкретно. Ну, фошки з'їдають. Хорошо. З цими кентами що? Ой-ой-ой-ой-ой, а ви плотні, ви плотні, це жесть. Не знаю даже, що з ними робити. У цілому тут уже такі ось до танчики поїхали, да? Диви, нормальні. Мають з'їдати теж. Просто я максимально в то вірю. А ну? Да, да, да. Справляться, справляться. М, я маю тисячу баксів. Можна скіпати. П'ять з половиною. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Думаю, оце титанчика підкачати кловера, чи все-таки дождатися трохи грошей та качнути годліка. Тут в цілому не так багато осталося. Давай, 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 ще сто баксів. О, хорошо. У мене опять украли вісім тисяч. У мене опять украли вісім тисяч. Алло. Палкою по лобі не дало, бо мені тільки що тріснуло нормально. <laughs> Ну це жесть, ти прикинь, як так? Може це знак, що не треба качати годліка, а краще прокачати Сіністера, я не понімаю. <laughs> Ну дивись, я зараз ще раз попробую прокачати годліка. Якщо в мене опять зворують гроші, я більше не буду його качати, чесно. Просто я манав кожен раз віддавати вісім тисяч куди? В пустоту? Угу. Щас. Розбігся. Ну, в цілому, диви, у нас так-то оборона достатньо потужна. Тут ці свої блоки ставить по двадцять чотири тисячі кожен, а бува даже по сорок вісім ось доставить. Машинки їдуть, інженерчик теж не спить, працює. Так, давай прокачаємо годліка за... О, о, ну так можна ж, диви. Даже ще разок отако клевермена підкачаю. Вообще тепер файний перець. По п'ятдесят тисяч ставить пакунки. Йо, що ж я його не прокачував? Взагалі, що я можу ще придумати? Я можу продати Титан Презента і попробувати <clears throat> нароляти якогось крутого кента. А якого саме? Може, ультімейта? Було б прикольно. Ну, щось поки що не сильно хоче це. О, все, поняв.
<laughs> Зря наговарював. Питань нема. І хотілося б його якось під діджейчика, звісно, поставити. Але він такий здоровий, що тупо нема місця. О, сюди можна втикнути десь. Отако. Хіба що отако. Ну давай поставимо, бам. Що там, до діджея будеш? Та думаю, буде. Підкачати і буде доставати. вісім тисяч ультимейт стояв в прокачці. Йоханий ти дрин. О, диви, достає. Я ж казав, всю, файно. Надо збирати гроші на прокачку ультимейта, бо тому що ультимейт така штука, що прям таки нормально дає. І я б ще постояв би, понароляв би якихось ферм крутих. В цілому, я думаю, це реально. Хайпер там пролиснув. Джетпак, Роза, Турок, так, джетпак знов, Токсік, інженер, Сіністер, по-по-по-по-по, ще один кловермен. Дайте когось, хто дає великі гроші. В цілому, я не відмовлюсь даже від науковця. Це якщо тако чесно. Ну, правда, не від цього. <laughs> Від того я відкажусь. Когось, хто дає бабки, ну, диви. Так, чекай, маю десять тисяч, давай попробуємо прокачати ультимейта. О, прокачався, хорошо, хорошо. Все, він там зараз буде їх кушати, вообще шок. Давай далі роляти. Санту пролистав, Санту пролистав, Діма, що ти не робив? Обалдеть. Треба бути дуже уважним, тому що такого можна дуже сильно факапити, а це не прикольно, ти знаєш. Я поки тут роляв, сидів, в мене вже п'ятнадцять тисяч є так-то. Я можу піти зараз і когось прокачати, ти це розумієш? Ну давай, ну випаде щось адекватне, ну пожалуйста. Ага, памкін ферма, почув. О, науковець, хорошо, нарешті, хоч щось адекватне. Це дванадцять тисяч коштує, бемс. Прокачав. І ще за десятку можна годліка, бемс. О, нормально. Його ще було б добре потім прокачувати за п'ятнадцять тисяч, тому що в нього появиться потім stun time. А це дуже таки штука, ти знаєш. Прикольно, прикольно. Давай підкачаємо наших кінтів, які дають гроші. Ага, ми вкрали гроші. Ми вкрали тільки що тисячу, ти бачив, да? Прекрасно. Хорошо, skip. Маю знов чотири чотириста. В цілому, в цілому. Давай ще раз прокачаємо все-таки цих кентів. Та й в цілому, я думаю, давай включимо вообще автоскіпа, да? Бо ми такі вже дядьки, що можна і не паритись. Поки що. Хе-хе-хе. Поки що. Так, вісім тисяч. О, добре, що оці кенти вообще побігли глушити науковців. А ультимейта у них нічого не вийшло. Окей, опа, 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 щось вас тут так багато, і ви такі всі якісь, якісь такі разні. Йой, надо двадцять тисяч. Може скіпнути? Хоча тут небагато прийде в цілому. Ой-ой-ой. А, ні, в цілому розібрались, диви. В цілому досить таки непогано. Тянеться рука, так тянеться скіпнути. Я так хочу прокачати ультимейта за двадцятку. Але якщо в мене зараз крадуть гроші, просто я буду, не знаю. <laughs> Я буду плакати. Так. Давай ще трошки, двадцять є, давай попробуємо. Фу, хорошо, не вкрали. Все, файно, тепер він їх тупо диви хаває, як, да? <laughs> Нормально, все, тепер можна не паритись. Автоскіпчик, бемц. Ну і все, чілко, науковця за п'ять прокачаємо, щоб грошей більше було. Треба ще дозбирати чотири тисячі і треба буде прокачати Годліка, щоб у нього оця приколюха із стантаймом появилась. І тоді можна буде на нього трошечки підсобити, прокачувати ось до Кловера, потім Сіністера. О, маю дев'ятнадцять, давай пробуємо. О, прокачався, хорошо, все, супер. Тепер отако Кловера підкачати. Та ти шо, як хорошо йдем. Ну і в цілому, диви, Десята хвиля, уже вийшов бос. Щас ультимейт тупо з усіма розбереться, я тобі кажу. Правда, він в мене не по фулу викачаний, тоді можна буде продавати уже оцих всіх фармілок. Вони нам, по правді кажучи, без толку, я маю двадцять п'ять тисяч. А, пррр, давай тоді Годліка саме адекватно буде прокачати, да, я так думаю? Ну да, що ще остається? Бемц, хорошо. Ну і все. Ось до ось оцей бос. О, хапнув, все, я тільки хотів сказати, чого він його не хапає, я зараз програю. <laughs> Хух, непогано, да? Можна йти в лобі. І що, ну, у мене є сімсот коїнів, шістсот яєць. Давай подивимося, що тут можна купити. Та що я ще можу купити? Хіба що ото бустів тільки. Геми, чесно кажучи, безтолково купляти. Можу критів купити трошки. Ну, як трошки, тут два штуки. <laughs> Ну, в цілому, все-таки, даже не знаю. Давай трошечки закуплюся бустами. В цілому, то штука прикольна. Ну і в цілому, друзі, ось такий получився відосик. Якщо він вам сподобався, то обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте свої крутецькі вподобайдени та пишіть коментарі, тому що для мене це дуже і дуже важливо. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Тож всім файного настрою і всім па-па!